Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він почав проповідувати мир та злагоду. То цей Вифлеємський вогонь – це такий символ Ісуса Христа, що Він проповідував, і не забувайте це. І коли його передають по різних країнах, то це свідчить, що в мирі треба жити.
Я понесу його до себе додому, буду сусідам носити.
Привіт. О, добре, добре, добре. Лівою від серця. Давай, давай, давай. Що, що, що? Давайте, хлопці, вставайте сюди.
Дуже гарні враження. Я побачив сьогодні гарну залу КМДА, і вона мені дуже сподобалася.
Від вогню. Не від зали.
Вогонь, він дуже гарний і він передає тепло, любов і світло.
Тепло передає. Світло.
І я надіюся,
Ого, спалився вже. Тут обережно тільки з вогнем.
що він принесе мир і любов в нашій країні.
А у тебе які враження? Ті ж самі?
Ну так, схожі, це як символ наш, ну, це підтримка, цей вогник, це підтримка для наших бійців. Ну, це як добро, він позначає щастя, тепло. Ну, так, такі в мене враження.
Дмитра є.